Анімація руху кількох об'єктів в графічному редакторі Krita. Давайте пригадаємо, як створюється мальована анімація. Для чого в мальованій анімації використовували прозорі плівки? Для створення анімації руху кількох об'єктів можна на кожному кадрі промальовувати змінення положення кожного з об'єктів. Разом з тим, такий підхід є не зовсім раціональним. У графічному редакторі Krita для створення руху кількох об'єктів і їх узгодження краще використовувати окремі шари анімації. Цей принцип дуже схожий на створення мальованої анімації на прозорих плівках. Так і в Krita кожний шар анімації відіграє роль прозорої плівки. Один із шарів можна використати для фону, а для кожного з об'єктів, що змінюють своє положення, положення частин або колір, використати окремі шари анімації. Узгодження руху різних об'єктів можливо шляхом додавання пустих прозорих кадрів, копій кадрів або кадрів затримки на відповідному шарі. Під час створення анімації в Krita, особливо під час узгодження руху кількох об'єктів, можна використовувати інструмент воскова калька. Ефект його використання полягає в тому, що зображення з попередніх і наступних кадрів може відображатися на зображенні поточного кадру. Так краще узгоджувати розташування об'єктів на кадрах між собою. Для орієнтації, якому з кадрів належить зображення в разі використання воскової кальки, ті зображення, що є на попередніх кадрах, зображають в одному кольорі, за замовчуванням червоному, а на наступних в іншому, за замовчуванням зеленому. Для відображення ефекту воскової кальки потрібно серед інструментів керування шаром анімації вибрати відповідну кнопку «Воскова калька». Запам'ятай найголовніше. Для створення анімації руху кількох об'єктів можна на кожному кадрі промальовувати змінення положення кожного з об'єктів. Разом з тим, такий підхід є не зовсім раціональним. У графічному редакторі Krita для створення руху кількох об'єктів і їх узгодження краще використовувати окремі шари анімації. Узгодження руху різних об'єктів можливо шляхом додавання пустих прозорих кадрів, копій кадрів або кадрів затримки на відповідному шарі. Під час створення анімації в Krita, особливо при узгодженні руху кількох об'єктів, можна використовувати інструмент воскова калька. Дякую за увагу! Слава Україні!